Сьогодні ділюсь рецептом вишні у власному соці. Такий рецепт вишні я закриваю із року в рік. Вона ідеально підходить для випічки та різноманітних десертів. Рецепт дуже вдалий і перевірений роками. Скористуйтеся ним і ви. У мене десять кілограмів вишні, я її помила і видалила кісточку. Тепер беру велику миску і шарами викладаю вишню разом із цукром. На десять кілограмів вишні я беру приблизно два з половиною кілограма цукру, виберіть за своїм смаком. Коли виклала шарами із цукром вишню, залишаю її на ніч, щоб вона пустила сік. У мене вже простерилізовані банки, а на ранок моя вишня має ось такий вигляд. Соку вона пустила ну дуже багато. Я акуратно її перемішую, не придавлюючи її. Вишню ще раз перемішую, ну дуже багато соку вона пустила. Розкладаю вишню по стерилізованих банках і заливаю соком до самого верху. До речі, якщо залишиться сік, його можна закрити в окремій банці. Такі вишні обов'язково потрібно стерилізувати. Також я залила кипятком ще кришки. Накриваю кришки на банки. Беру велику каструлю, на її дно викладаю махровий рушник, заливаю теплою водичкою і опускаю свої банки. З моменту закипання простерилізую п'ятнадцять хвилин. Потім закатую банки, перевертаю їх догори дном, накриваю теплим одіялом і залишаю до повного охолодження. Такими вишнями ми ласуємо цілий рік. Ну дуже смачно, скуштуйте і ви.